Дорогі друзі, вітаю вас в ефірі телеканалу «Надія». Ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». В кожній передачі ми спостерігаємо дивний Божий задум в долі нашого народу. І як тонко підмітив видатний християнський мислитель Блез Паскаль, Бог, що створив нас без нас, не може спасти нас без нас. Це велика перевага – досліджувати задум спасіння, що відкривається через історичний поступ. В студії ведучий Віталій Кривой. Залишайтеся з нами. Офіційна історіографія намагається переконати нас у тому, що темрява язичництва панувала на наших землях мало не до XI століття. Володимир здійснив поворот Русі до християнської віри, і потім ця віра згори насаджувалася протягом ще довгого часу. Тим не менш, знаходимо немало переконливих свідчень, що наших предків до християнської віри ніхто не силував. Закон Божий віддавна був у пошані в наших землях. Ці свідчення, археологічні і літописні, представлять нам сьогодні Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та теолог Андрій Новосьолов. Вітаю вас, шановні експерти, в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми дізнаємось, як ставились до Божого закону на нашій батьківщині від давніх давен. Перед початком розмови ми переглянемо, як завжди, історичну довідку.
Вічний і незмінний Божий закон записаний у Біблії в книзі «Вихід» у 20 розділі. «Я, Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Не призивай імення Господа, Бога твого, надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно.
Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, ти й син твій та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво на свого ближнього, не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого.
На початку нашої розмови сьогодні, в темі, коли ми будемо розглядати закон Божий в перерізі різного часу, як ставилися наші предки до закону Божого, хотів би взагалі задати запитання до вас. А що таке закон Божий? Навіщо він потрібен для людини?
Закон Божий – це не просто якась книга, як уявляють зараз люди книжку таку товсту під назвою «Закон Божий».
Угу.
Закон Божий – це те, що Бог написав власною рукою на двох кам'яних таблицях. Перші з чотирьох заповідей Божого закону, вони являють собою те, як людина ставиться до Господа, чи любить вона його, а інші шість заповідей показують ставлення людини до інших людей.
Угу. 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 А яке значення Божого закону взагалі для людини? Навіщо він потрібен?
Взагалі, <clears throat> закон Божий написаний власноруч Господом був даний Мойсею, як про це нам говорить Писання, Святе Письмо.
Угу. Угу.
Але коли були створені Адам і Єва, то закон Божий був в їхніх серцях. Недаремно, коли Христос навчав, його один з книжників запитав, а яка найголовніша заповідь?
Угу.
І він перевів в площину любові до Бога і до ближнього.
Угу.
Те, що було сказано Віталієм про це.
Угу. Ну, ви сказали, Андрій, про те, що закон був даний Мойсеєві, який був представником юдейського народу. Можливо, дійсно, такий написаний закон Божий, він був даний для юдеїв. І тому вони повинні зберігати його як якийсь особливий народ, але при чому тут ми сьогодні, які живемо у 21 столітті?
Тому я і говорив, якби розділив, що Адам і Єва, вони не були євреями. Написано, що вони були Божими. Бог їх створив, вони були Божими.
Угу.
Це з часом, коли вже людство розпорошувалося по землі після гріхопадіння Адама і Єви, то вже утворились нації.
І Богу потрібно було, як про це говорить Писання, вибрати народ, і це було в обличчі Авраама, щоби бути свого роду таким євангельським народом на цій землі.
Угу. Угу.
І справді, коли ми подивимося на розміщення Ізраїлю, тогочасного Ізраїлю, коли вони була теократія, Бог прямо управляв ними, то вони були на роздоріжжях торгових.
Угу.
Тобто кожна країна, да, на перехресті, так, торгових.
На перехресті шляхів. Угу.
Кожен, хто хотів почути про закон Божий, він міг би почути так, як все рівно йому потрібно було йти через Ізраїль.
Ну, а звідки впевнені взагалі, що цей закон повинен був бути переданий? Можливо, це дійсно як скарб був переданий через Мойсея для його народу, для свого народу Господь предназначив.
В книзі Ісаї, це Старий Заповіт, говориться про те, що і всі, які приєднаються до народу Божого, будуть в числі народу Божого.
Угу.
Ті, які бережуть суботу і закон Божий.
Угу.
Тобто навіть якщо іноплемінник приєднається до Божого народу, він має виконувати ті заповіді, які Бог дав, тому що це Божі заповіді.
Угу.
Вони створені для всього людства, а не просто для якоїсь нації окремої. Тому що серед євреїв, серед єврейського народу було багато язичників, які приєднувалися до нього, вони також виконували ці заповіді, хоча не були язичниками, тобто не були євреями по плоті, по крові.
По крові. Угу. Ну добре, наближаючись до нашої теми, вже переходячи, наближаючись до нашого часу, хотів запитати, все ж таки на території сьогоднішньої України, чи якісь взагалі історичні відомості, що наші предки знали про закон Божий до того часу, як прийняло офіційно християнство Київська Русь?
Перш за все, на нашій землі, згідно наших же літописів, прийшов апостол Андрій, так, який проповідував, чи то він був в Києві, чи в інших місцях, але грецькі літописи в один голос свідчать про те, що він в Скіфії, а Скіфія – це Україна, він був.
Передання є таке. Угу. Так.
І потрібно звернути увагу на те, що згідно Святого Письма апостол Андрій, так як інші всі апостоли, не тільки самі виконували ці Божі заповіді, але згідно з дорученням Христа вони вчили інших людей виконувати те, що їм Бог заповів, тобто ці ж заповіді.
Угу. Угу.
Апостол Андрій, він був сам із єврейського народу, і він саме головне, він Бога любив, він знав ці заповіді, і він навчав виконувати ці заповіді.
Угу.
Цікаво зауважив відомий в нас чоловік, перекладач української Біблії Іван Огієнко. Він пише, християнство прищепилось на українській землі ще в апостольський вік. І це християнство, саме оце християнство апостола Андрія, вже ніколи потім не зникало з нашої землі.
Угу. Угу.
Тобто те християнство, для яких закон Божий 10 заповідей був головним моральним авторитетом.
І коли ми читаємо Новий заповіт чи дії святих апостолів, там чітко і однозначно говориться про те, що перші християни 10 Божих заповідей виконували і не ігнорували, а навпаки, підносили їх авторитет.
Ще хочу сказати про те, що Тертуліан, який біля середини другого століття і третього початку століття також говорив, що поряд з іншими народами, даками, германцями, він називає скіфів і савроматів, або сарматів, які чули і до яких принесли євангельську вістку.
Да, Андрій, хотів би.
Зауважу, це Тертуліан, який жив середина другого століття нашої ери і початок третього століття.
Угу. Та є таке історичне свідчення. Ну, а разом з такими свідченнями взагалі, чи не можна, ви сказали, що апостол Андрій був юдеєм, чи не можна сказати, що й саме юдеї принесли, юдейська діаспора, так звана, <laughs> приходила сюди і приносила цю ідею про те, що закон Божий потрібен для цих народів. Можливо, взагалі християнство – це такий був маргінальний прошарок суспільства.
Теодорит Кірський, який жив 390-457 рік, писав, що місіонери принесли всім людям євангельські закони і переконали прийняти закон розп'ятого не тільки римлян і підвладні їм народи, але й племена скіфські і савроматські. Далі читаємо, що до скіфів та інших варварських народів закони перейшли після їх, тобто апостолів смерті. І незважаючи на протидію всіх, не тільки варварів, але й самих римлян, закони в скіфів і в савроматів продовжували зберігати однакову силу. Я хотів би звернути увагу на оцю річ, що незважаючи на протидію всіх, в Римській імперії головною претензією до християн було те, що християни відмовлялися приносити фіміам імператору і поклонитися йому як Богові.
Угу. Як Богу, да?
А чому вони це робили?
Угу.
Тому що є друга заповідь Божого закону. Перша заповідь, яка говорить: «Я Господь Бог твій, хай не буде інших богів».
Угу. Угу.
Є друга заповідь, що не роби собі кумира і зображення.
І це була претензія?
Вони заради вірності цим заповідям жертвували життям своїм, тому що це є любов до Бога.
Угу. Ну, це римляни.
Вони, так, християни, які жили там.
Угу.
І вони, як правило, перші християни були вихідцями з іудеїв. І тому, втікаючи з Римської імперії, написано, незважаючи на протидію всіх, вони приносили нам ці євангельські закони. І коли в Римській імперії в 321 році імператор Константин намагався Божий закон перемінити, особливо четверту заповідь, ввівши святкування неділі замість суботи, то в нас написано оці закони на території Скіфії і Савроматії, тобто сучасної України, ці закони продовжували зберігати однакову силу, тобто свою, скажімо, непохитність.
Угу. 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 Непохитно, так і... Угу. Угу.
Історик Латишев про це пише: «Продолжали сохранять одинаковую силу закони, які принесли савроматам, також скіфам перші християни, починаючи від Андрія Первозваного».
Угу. Нашу цікаву розмову ми перервемо на декілька хвилин, щоб знову повернутися у студії після невеличкої перерви. Залишайтеся з нами.
Ну, а якщо ми копнемо до археологічних даних, мені цікаво, що говорить археологія? Чи є взагалі якісь докази того, що, ну, в похованнях, якщо ми, можливо, розглянемо їх, безінвентарність поховань, про що свідчить вона? Які були вірування тих наших предків, які жили перед Київською Руссю? Як в цих археологічних даних ми можемо побачити їхнє відношення до Божого закону?
Взагалі це одна з таких царин, як поховання, які чітко нам показують, що християнство на території нашої батьківщини, тобто Київська Русь, до Київської Русі, існувало християнство.
Угу.
Бо вже вважаючи з першого століття, вже були видні поховання, інакше сказати, трупопокладення людей ногами на схід і головою на захід.
Угу.
Це говорить про те, що
А про що, навіщо це було потрібно? Ну саме так.
справа в тому, що ті поховання, язичницькі поховання, вони були на північ головою, і там було багато елементів для потойбічного життя.
Чому так?
А коли вже прийшло християнство, то ми бачимо в цих розкопках, що немає у могилах ніяких потойбічних елементів для життя людини в потойбічний час.
Угу.
І, звичайно, що і елемент поховання інший був. Ми знаємо, що, по суті, Біблія говорить про другий прихід Христа. І чекають його другого приходу Христа. І така ідея, що це буде із сходу йти Господь.
Угу. Угу. Угу.
Тому християни чаяли надію, що навіть коли помруть, то вони будуть, в першу чергу, коли піднімуться, коли Господь їх воскресить з мертвих, вони будуть зустрічати Господа обличчям до сходу.
Тому на схід, да? А чому язичники на північ?
Ну, вони могли бути, справа в тому, що язичники хоронили під курганами, хоронили всім інвентарем.
Ага.
Вони вірили в безсмертя душі.
Угу.
А перші християни, вони хоронять без інвентаря.
Угу.
Тобто, і що цікаво, що особливо перші століття християни, покійні християни були завернуті в саван. А це суто іудейська традиція, так як Ісуса Христа плащаницею завели.
Угу. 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 Так.
І це свідчить саме про вплив перших іудейських християн.
Угу.
А якщо це були іудейські християни, то вони безумовно святкували, виконували Божий закон.
Ага. Тобто ось така логіка, да? Якщо вони, ну, археологічні дані свідчать про те, що вони були християнами, то значить і все інше у них було християнське, да?
І це було в перші століття. Тому що якби це появилось дійсно християнство при Володимирові, то зміна обряду поховального на християнський мала статись в X столітті, а вона сталася в перших століттях.
Значно пізніше. Угу.
Андрій, Віталій, продовжуючи нашу розмову, хотів запитати вас, які ви знаєте свідчення з історії про те, що дійсно племена, що жили на території Київської Русі до її виникнення, вони зберігали вірність Божому закону. Є якісь такі свідчення чи немає?
Є свідчення, ось одне свідчень, це записано в мінології імператора Василія II. І там написано про те, що були такі учні апостола Андрія, Інна, Рима і Піна.
Угу.
Так от, що про це написано? В цьому оповіданні читаємо, що ці мученики були родом з Скіфії, з північної сторони. Вони були учнями апостола Андрія і продовжували навчати скіфів і багатьох охрестили.
Угу.
Але правитель варварів схопив їх і віддав на муку. Це була зима люта, коли річки навіть замерзали, що можна було через них переїжджати. І вони на річці до стовпів їх прив'язали, і вони там замерзли.
Угу. Тобто це перші століття, да?
Да, це перше століття, це були учні апостола Андрія.
Ага.
Вони були із Скіфії, тобто родом із Скіфії були, які не тільки проповідували, але дотримувалися закону Божого.
Угу.
Бо сам апостол Андрій, він не міг якесь інше вчення їм давати.
Чудова така історія, пам'ятна історія для нашого народу про Божу гору, на якій за вірність Божим заповідям, за те, що анти, народ, який є жив, чи так називався в нас, на чолі з лідером їхнім Божим і 70 старійшинами відмовилися поклонятися язичницьким ідолам, які возили від села до села на возі і змушували поклонятися їм.
Угу.
Хто відмовлявся поклонятися, тих страчували. І на південній Київщині стоїть пам'ятник в пам'ять про цю подію, коли було розп'ято на хрестах і спалено Божа, двох його синів і 70 старійшин християнського народу антів.
Угу. Угу. А які це часи, Віталій?
Це 372 рік нашої ери.
Угу. Угу.
Саме за вірність Божому закону. Чому вони віддавали життя? Бо є перша і друга заповідь, яка каже: Господу Богу твоєму поклоняйся, один Бог є.
Угу. Угу.
Нікому іншому не потрібно поклонятися.
Угу. А чи збереглося вже знання про Божий закон, ну і вірність йому вже в часи Київської Русі? Що ви на це можете сказати?
Звичайно, от цікаво можна дослідити Руську правду. Ми читаємо одну із його законів.
Угу.
Коли об'є муж мужа, то помститься має брат убитого, чи батько, або син. Якщо нема кому помститися, то внести 80 гривень. Справа в тому, що у Святому Писанні, в книзі «Вихід», у 21 розділі ми читаємо: «Хто вдарить людину, і вона вмре, то конче буде забитий».
Угу.
Наступне, що можна подивитися з Руської правди Ярослава Мудрого. Коли злодій його уб'ють в домі під час крадіжки, то уб'ють його як пса. А коли виживе той до ранку, то мають принести на княжий двір.
Що говорить Біблія? Коли злодій буде зловлений і буде побитий так, що помре.
Ну, а коли подивитися на практичні певні дії керівників, <laughs> князів Київської Русі, ну, за часів Володимира, які практичні от дії його керування народом видимі, що вони походять з Слова Божого, що вони ґрунтуються на законі Божому?
Коли ми читаємо про таку знаменну подію, як хрещення Русі, так зване, то чомусь люди бачать тут лише обрядову сторону. Але що таке хрещення? Хрещення – це заповіт з Богом.
Угу.
А що таке заповіт? Заповіт – це певна домовленість, певна угода, певний союз.
Ну, двох сторін. Угу.
І коли людина цей заключає союз з Богом, то він ґрунтується на тексті договору.
Так.
Текстом договору, згідно Святого Письма, текстом завіту є 10 Божих заповідей.
Тобто ви маєте на увазі, що...
І коли Володимир приймає хрещення, це є символом заповіту з Богом. Цікаво, що він робить саме в контексті хрещення. Він викидає ідолів.
Угу.
Чому він це робить? Тому що про це пише друга заповідь: не роби собі кумира, ніякого зображення. І він скидає всіх ідолів, які ж він і понаставляв раніше, але це є символом, свідченням того, що він текст 10 заповідей прийняв. І прийняв не тільки другу заповідь, так само інші заповіді.
Угу.
Його життя перемінилося після цього.
Угу.
Він стає, скажімо, перестає багатожонством займатися, як він раніше був багатоженцем.
Угу.
Він стає платити Богові десятину, для цього засновуючи окрему церкву десятинну, туди віддає, дає приклад народу.
Угу. А, щоб туди від...
Не змушує людей, як в Західній Європі, простих людей змушували віддавати десятину.
Угу.
А він дає приклад.
А сам робиться, да, крок?
Це так само випливає із закону.
Віталій, я перепрошую, ви хочете сказати, що Володимир розуміє 10 заповідей як отой договір з Богом, на підставі якого він укладається заповіт?
Це є текст заповіту з Богом.
Угу.
Тому так говорить про це книга Вихід, книга Повторення закону, що це є слова заповіту 10 Божих заповідей.
Угу. Угу.
І ми далі читаємо, наприклад, що коли цар Іосія проводив реформи в всьому народі, коли народ вертався до Бога, і він також скидав ідолів, то він відновлював цей заповіт і прочитав слова заповіту.
Угу.
Це є слова завіту 10 заповідей. І хрещення Русі свідчить про те, що Володимир відновив оцей заповіт, заснований на Божих заповідей, і скинув ідолів.
Угу. Ви вже згадували сьогодні про твір «Руська правда», да, Ярослава Мудрого. А які принципи, коли детальніше подивитися на цей твір, вони лежать в основі тих постанов, які Ярослав записує?
Ну, тут основа лежить 10 заповідей. Навіть ось дивіться, що написано.
Ну, в чому саме?
Саме от на початку, коли Руська правда написана була, то там була смертна кара. А в Руській правді.
Де там?
Ага.
За деякі діяння, да, за деякі діяння була смертна кара.
От те, що ви цитували були. Так. Все, я зрозумів, Андрій, там ви цитували.
І літопис говорить, що єпископи попросили значить, спочатку Ярослава Мудрого, щоб була смертна кара. Ну, потім з часом народ сказав, що для чого це?
Угу.
І знов ті самі єпископи попросили, щоб відмінити це. Але не все було. І потім, після смерті Ярослава Мудрого, сіли його вже сини.
Угу.
В той час вони були мирно ще князювали на території Київської Русі.
Угу.
І вони відмінили повністю всі смертні кари. Що навіть написано так: бійтеся, хто не судив справедливо, не охороняв закону Божого. Ми бачимо, що Руська правда Ярослава Мудрого, яка була трошки відредактована його синами, показує, що справді Київська Русь – це була побожна країна, яка була просичена або насичена справді заповідям Божим не просто так, що це закон, якого треба виконувати по закону і все.
За синами. Угу.
Там був і дух.
Дух закону. Але, Андрій, це було для всіх людей. От ви кажете, Київська Русь була просочена. Це так, от для всіх людей було цей момент істини відкритий.
В той час в Європі Слово Боже забороняється.
Угу.
Слово Боже не допускається до читання. Слово Боже проповідується на незрозумілі людям мові, на латинській мові.
Тенденція така, да? Угу.
Біблія приковується цепами до монастирських стін, і тільки з дозволу єпископа можна читати деяким особам.
Це тенденція така.
Так. І ні про яке насичення цитатами Слова Божого, розумінням Слова Божого в усі галузі життя, починаючи від юриспруденції, медицини, здорового способу життя, сімейних стосунків, все наповнено Словом Божим.
Угу. Угу.
Це є абсолютно протилежним тому, що є в Західній Європі.
Угу.
Тут інша віра, тут інші відносини з Богом.
Просто кожен міг вже вибрати, да, що взяти, але напрямок був такий чи інший.
Так, це не значить, що вся Київська Русь була християнська. Були там і язичники, які дотрималися своїх отих поглядів.
Угу.
До речі, Віталій сказав про те, що коли князь Володимир уже християнство на Київській Русі так офіційно утворив, то навіть такі свідчення, коли ті, які не хотіли приймати, бігли за Перуном по Дніпру і кричали: «Видибай, Перуне, видибай, Перуне!»
Угу. Угу.
До речі, чітко Володимир розумів, Ярослав Мудрий, що насильно не треба бути християнами.
Угу.
Тому вони пропонували це. Взагалі, коли дивиться на святе... Вибачаюсь, давай спочатку.
Взагалі і так далі.
Взагалі, коли дивиться на Святе Писання, то за те, що порушив суботу, це народі ізраїльському, було побиття смертної кари. Я вважаю, що міг би Ярослав Мудрий, так, каміннями, я вважаю, що взагалі міг би Ярослав Мудрий також уписати у свою руську правду
Побиття каміннями, да? Угу.
за суботу якесь покарання. Але він цього не робив навмисне, недаром він мудрий Ярослав, бо знав, що ще багато є людей, які не дотримуються християнських принципів.
Угу. Добре, дякую. Ну, підводячи підсумок, Віталій, Андрій, як давно наші предки знали і як ретельно дотримувалися Божого закону? Оті 10 заповідей, які ми чули в історичній довідці, вони цитувалися, які записані в Слові Божому, наскільки вони були для них дійсно любимими, прийнятними і наскільки вони їх виконували?
Цікаво про скіфів, про сарматів, такий відомий чоловік, як Атанасій, він свідчить про них, як перемінилось їхнє життя, наскільки для них важливий був Божий закон. Він пише: раніше варвари вели між собою війни і відзначались жорстокістю. Служіння ідолам і жертви демонам не могли пом'якшити їхніх жорстоких звичаїв. Коли серед цих племен поширилось вчення Христа, то чудовим чином пом'якшилися їхні серця. Вони відвикають від жадоби крові і перестають думати про війни. Все у них стає мирним і повсюди бачимо їхню схильність до дружби. Фраза така цікава. Вони перестають думати про війни. Це написано в часи середньовіччя жорстоко, де все було наповнене війною, де було постійне кровопролиття.
Угу.
Чому вони переставали думати про кровопролиття? Тому що є Божа заповідь не вбивай, інші заповіді, які кличуть людей до любові. І цікава така фраза також. Повсюди бачимо їхню схильність до дружби. Це опис братської любові, яка записана в Біблії в Івана 13:35. «Потому пізнають усі, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою».
Угу.
А згідно Святого Письма, любов – це і виконання закону Божого. Ми бачимо повсюди в них схильність до любові, до дружби. В них замість жорстокості приходить прощення, замість ненависті приходить любов.
Угу.
Це є свідченням впливу Божого закону на людське серце.
Добре, дякую, Віталій. Біблія свідчить, що Бог доносить свою волю до людей багато разів і багатьма способами. Наш край, як ми переконалися з сьогоднішньої розмови, також не був обділений цим откровенням. Наші предки знали Божий закон, вічний і незмінний, і те підтверджують свідчення джерел і археологічні дані. Якщо нині історики сумніваються в цьому, то лише через те, що істинна віра, проста і щира, залишає по собі мало речового матеріалу. А от у серцях традиція зберігається на покоління, і це є найкращим свідченням чистоти віри наших пращурів. Ми дякуємо нашим експертам Віталію і Андрію за те, що сьогодні змістовно, гарно ви представили цю важливу тему і для нашого сьогодення також. Ну а наступного разу ми з вами дізнаємося про особливий знак, який відрізняє дітей Божих від всіх інших людей, що живуть на землі. Залишайтеся з нами, дізнайтесь більше. З вами був Віталій Кривой і програма «Дорогами християнства».